Наступне засідання контактної групи з питання оборони України у форматі Рамштайн відбудеться в Брюсселі. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент Володимир Зеленський, також глава держави, розповів, що перші кроки щодо гарантій безпеки здійснюються. Готується зустріч у Великій Британії. Зараз мені міністр оборони Умєров доповів про виконання задач щодо ППО. Ракети для Айрісті, для «Насамсі» та самці є. Хороші результати по контрактуванню артилерії, будуть додаткові снаряди для нашої армії. Міністр оборони поінформував і про організацію наступного Рамштайн. Готуємось до Брюсселю. Працюємо і над конкретною системою гарантій безпеки для України. І цього тижня була зустріч військових представників у Франції. Готується зустріч в Британії. Перші кроки щодо гарантій безпеки здійснюються. Зараз з нами Тарас Загороні, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. А, на вашу думку, що нам чекати від наступного Рамштайну і той факт, що він відбуватиметься цього разу у Великій Британії. Наскільки це показово, про що це свідчить? Ну те, що європейці починають розуміти, що американці не завжди будуть гарантувати їхню безпеку, скоріш за все не будуть гарантувати ту безпеку, як вони обіцяли. І звичайно, що їм потрібно брати важелі в свої руки. Це в першу чергу гарантом безпеки і зараз Європи є фактична українська армія, яка яка Забезпечує реальну безпеку, а не уявну. Я думаю, що у європейських країн є підозри, що блок НАТО як такий, вже припиняє своє існування. Ну поки що на папері він існує, але ніхто не перевіряв, чи працює п'ята стаття. І потрібно шукати нові нові способи організації безпеки на європейському континенті. В тому і тут Великобританія є нашим природним союзником, яка Дозволяє координувати в тому числі допомогу і ну підтримувати теж стосунки зі сполученими штатами Америки, тому що все ж таки англосаксонський блок це раз. І друге, ми повинні розуміти, що ще потрібно від європейців від європейців на цьому етапі, все ж таки потрібно виділення достатньої кількості коштів для закупівлі американської зброї, тому що вони все забезпечити не зможуть. з різних причин точніше, перша причина: те, що у них немає такого розвинутого. ВПК, які в товарних достатньо товарної кількості можуть забезпечувати українську армію, в тому числі озброєння. Пане а стосовно миротворчого контингенту, хотів уточнити, чи буде Євросоюз спроможний це зробити самотужки без допомоги Сполучених Штатів Америки? Зокрема, якщо ми будемо відштовхуватися, хоча б від свіжої заяви Еммануеля Макрона, президента Франції, який напередодні заявив розкрив певні елементи плану Великої Британії і Франції щодо миротворчого контингенту в Україні, який передбачає розміщення миротворців. У Львові та інших українських містах. Там, за деякими варіантами, фігурують за, за деякими сценаріями: фігурують Київ, Одеса, Львів та інші міста. Ну, давайте так. Позиція в тому, що європейці повинні бути присутні в Україні. Це в тому числі була пропозиція Сполучених Штатів Америки. Ця історія, я чув про неї. Одразу ж після того, як був обраний Трамп, це його позиція. Була що в першу чергу це повинні бути англо-французькі війська, тобто ядерні держави, ну і все інше, хто там повинен приєднуватись, тобто це знову таки позиція була США, що європейці повинні брати на себе більше ну, більше. Відповідальності за безпеку Європи так, ну в тому числі в Україні вони повинні присутні. Тому це не нова ідея. Американці абсолютно не будуть проти. Вони тільки будуть за це. Але ми повинні все ж таки наполягати, щоб якась кількість контингенту США теж була присутня в Україні. Символічно, але повинна бути присутня. Чи підуть на це американці? Ну на це і на, на, на даний час можуть не піти. Але пізніше я думаю, що а, можна дотискати це питання також. Але ми повинні розуміти, що головне Одною головним гарантом безпеки України є все ж таки українська армія, в першу чергу. А та, власне, ВПК, ми повинні розуміти, що ракети дальності 2-3 тисячі кілометрів, 4 тисячі кілометрів, це є дуже надійною гарантією безпеки, яка підконтрольна Україна, в першу чергу, зброя. Ось на чому ми повинні завжди, завжди розуміти, тому що. Миротворці, ну я б це не миротворцями називав, тому що все ж таки миротворці це більше ООН, А ООН не надійшли ніколи миротворців, якщо проти цього буде росіяни. А вони, а це ООН повинен ухвалювати таке рішення. Тому це більше стабілізуючий контингент з боку європейців. Найбільш потужних держав у військовому плані це Франція та Британія. А для нас було прийнятно. А далі ми повинні все ж таки наш козир використовувати нашу оборонку, яка може в тому числі виробляти достатньо кількості зброї для забезпечення Європи, в тому числі безпеки. Ну чи може Україна, наприклад, виробити для, для європейського щита ракетного достатню кількість ракет незалежно від Сполучених Штатів Америки, та дешевше? Звичайно, що може. І ми повинні в першу чергу на це на, на це наполягати е, залучати кошти до нас е, для цього. Е, ну те, що от по Рамштайну, до речі, в ну, достатньо інвестувати в українське ВПК наприклад 20 мільярдів і Українці значно швидше дешевше зроблять більш сучасну зброю ніж це можуть надати зараз американці. Тим більше виникло питання: що чи навіщо їм взагалі американська зброя? Якщо вона може не воювати проти росіян. Тому ми повинні це в першу чергу робити більш привабливим робити наш ВПК, скасувати оце обмеження на експорт нашої зброї для того, щоб завантажувати виробництва наші, зменшувати зменшувати тиск на наших виробників. воробників. там є законопроект, який ніяк не як не ухвалюють в парламенті 122.85, який ініціювали слуги народу Галіна Янченка, яка дозволяє зменшувати кількість штрафів. На наших виробників, тому що там невмотивована кількість, яка не дозволяє вільно виконувати оборонні замовлення, розширювати виробництва і так далі. Плюс нам потрібно страхування військових ризиків, забезпечувати прилетіла ракета одразу ж компосувала з боку держави, щоб в першу чергу європейці інвестували в наш ВПК, а це у дуже потужна гарантія безпеки нашої держави. Зрозуміло, дякуємо вам. Отже, зробити привабливим ВПК далекобійні гарантії безпеки, що нам зараз необхідно. Про це ми говорили із Тарасом Загороднім, керуючим партнером національної антикризової групи.